Друзі, всім привіт! Я Ліза, я рада вітати вас на своєму каналі. Вчора не було відео, тому що я активно <laughs> працювала та вишивала і трішечки не встигала, щоб зняти відео на канал, тому сьогодні буде таке чудове відео з фінішем і стартом. Почнемо, напевно, з вами з маленького дуже фінішу, і це буде листячко від фрузілка. Ось таке маленьке, я його закінчила, як і обіцяла. <laughs> От, гарненьке, маленьке, красивеньке таке листячко в мене вийшло, піде сюди в мою, давайте ось так зробимо, я, напевно, вам трішки вже показала, в мою таку осінню експозицію. Ось так ляже сюди і буде така в мене гарна осінь. От, вишивалось досить швидко, легко, та є трішки кольорів, але завдяки сазі, яку надає виробник, дуже приємно, в принципі, швидко вишилось. Я люблю вишивати на дерев'яних заготовках, тому що ну, вишивається, в принципі, на них досить легко і швидко. Ззаду ось так. Я роблю вузлики, щоб закріпити ниточку, тому що все одно тут ззаду буде фетр і нічого видно не буде. От така краса в мене вишилась. Все йде сюди. І там залишилось мені ще 5 елементів, якщо я не помиляюсь, рябіна, жолудь. Рябіна чи калина, там я не пам'ятаю, жолудь. І ще два листячка точно пам'ятаю. Ну, я не принесла з собою, на жаль, прев'ю, але ще <laughs> залишилось, що вишивати з того набору, і я думаю, що якісь такі моменти, коли буде буду дуже мати бажання щось таке цікавеньке почати, то буду розпочинати щось саме з цього дизайну. Так, йдемо далі. Кукурудзи від мілл хілл, які я мучила 2 тижні, а ви за цим спостерігали дуже активно. Нарешті готові. Так, це мій фініш прекрасніший. Ось такі вони гарні.
Покажу вам поближче. Я вишивала на 32-му каунті. Це Белфаст. І я можу сказати, що в цьому дизайні в мене дуже штовхається бісер, тому що тут плотна зашивка бісером. Тому я рекомендую тим, хто буде вишивати, теж замінюючи основу, брати все ж таки 32-й каунт, ой, вибачаюсь, 28-й каунт, тобто кешел або лінду. Ось така краса, бісерочок такий красивий. В цьому дизайні використовувалось два бісера Petit, це ось цей біленький, ну, молочний, і такий фіолетовий. Він пришивається, як завжди, хрестиком. Весь інший бісер пришивається напівхрестом. Також тут є трішки бекстіч, ось ви можете бачити його. От, все інше, хрестики, як завжди, дуже легко, швидко, в принципі, якщо є час. От, ще, так, тут все в мене впало. Ще в цьому наборі в мене було здивування, що було досить багато бісеру такого поганого, скажімо так, поломаного або тоненького, це, напевно, десь половина, тобто бісеринок 10 я точно назбирала таких неформатних. І для мене це шок, бо зазвичай в Мілхілах, в наборах від Мілл Хілл в мене ну одна, ну дві бісеринки потраплять мені якісь не такі, а все інше якби завжди добре. Але не цього разу. Також в мене залишилось дуже багато ниток, тому що я пришиваю бісер ниточкою Титан 100, я не пришиваю різними кольорами ниток, як вказано це в ключі. Єдине, що якщо бісер прозорий і колір нитки, якою він пришивається, ну, має значення, тоді зазвичай я пришиваю тим кольором, який вказаний в ключі. А так, Титан 100, мій найкращий друг, мені зручно їм пришивати. Я економлю час, не міняю постійно колір ниточки. Наприклад, я коли пришиваю бісер з одного пакету, от тут було так в цій кукурузці, якщо не помиляюсь, що я йшла прям рядами. Просто міняла колір і все. Якщо мені потрібно було б міняти колір ниточки, то це ускладнювало процес пришивання.
Отак, що ще вам розповісти про цей дизайн? Не знаю, він чудовий. Тут по центру, ось тут, повинен бути ось такий гудзичок. Я його пришию, ось так воно буде виглядати. Я його пришию після того, як поперу і розпрасую цей дизайн, і потім вже пришию цей гудзичок прекрасний, ось такий. От. Тому показую вам поки що у такому вигляді. Робота чудова, якщо вона у вас <laughs> лежить в запасах, вишивайте, зараз осінь, коли як не зараз. Тому дуже рекомендую к відшиву. Тут така насолода вишивати цими кольорами бісеру, він просто під світлом лампи неймовірний. Він так блищить, просто, просто неймовірно. Дуже красивий оцей фіолетовий, ось цей маленький, і ось цей. Такі переліви мають надзвичайні. І ось тут ще є такий темний, як бордовий, то він теж дуже красиво сяє під лампою. Ось така краса. Так, трішки відкладемо цю красу, візьмемо ось цю красу. Так, відкриваємо і показуємо. Так, це ось такий от дизайн, який я вам показувала, що планую розпочати. Я таки його розпочала. І що ж я таке цікавеньке там, схемку приберемо, навишивала. І ось так наразі він в мене виглядає. Я розпочала от з цього ліхтарика, та? І це якраз нижня частина його. Ось так вона виглядає. Красива краса, неймовірна. Дуже гарно виглядає. Робота просто буде бомбезна. Я дуже рекомендую, дівчата, хто ще не пробував вишивати такі ліхтарики, то китиці, то я вам дуже рекомендую спробувати. Це страшно, тому що багатьох лякає збор цього дизайну, скажімо так, але він насправді не важкий. Там дуже добре все розписано в інструкції, тому я не думаю, що для когось це буде. І є, до речі, в інтернеті дуже класна стаття, де розповідає дівчинка, як саме вона збирала його з фотографіями, тобто, ну, це дуже зручний формат. От, класна річ <laughs> буде в мене скоро, дуже красиво.
Виглядає, але на папері я ненавиджу вишивати, бо він дуже швидко становиться м'яким, і ото пришивати його пяльцем я не буду, бо не знаю, не буду. Мені незручно тоді бісер набирати, ну, то мої такі забаганки, скажімо так. Ось така краса. З організаційних питань. Так? Давайте отак зробимо красиво, щоб було все у нас тут з вами. Ось так. Так, з організаційних питань. Що в мене? Нитки. Пришиваю цими ниточками, не вирішила не ниткою Титан 100 пришивати, тому що потрібна більш товстіша ниточка, щоб бісер лягав гарно, бо тут саме зашивка цілком бісером йде, тому вирішила пришивати цими DMC. Так, далі, що сказати вам ще? Не знаю, ось так мої пакетики тут розташовані, а нитки це не звідси. А сам бісер я розфасувала ось в такий органайзер від Волшебної страни. І ось так він в мене тут лежить, я звідси його набираю і пришиваю. Вишиваю по паперовій схемі. Сагів в мене немає, та й в принципі вона не потрібна, бо ти просто дивишся там, ну, грубо кажучи, <laughs> основних три кольори, а інші там легко дуже запам'ятати, якщо ні, то вони в схемі поруч з, верніше, ключі поруч з схемою вказані, і дуже зручно можна швидко підгледіти і зрозуміти, який саме колір потрібен. От, ну, в принципі, все. Вишивається досить легко. Я не знаю, наскільки швидко я це вишию, але, як можете бачити, от я трішки ввечері повишивала, і в мене вже майже, ну, можна сказати, четвертинка готова однієї роботи. Тобто, якщо так активно взяти, то я думаю, що десь за 2 дні можна повністю зробити цей ліхтарик, довести до фінішної прямої, тобто до зборки, а може навіть і зібрати. От так. Так. Ну, із моїх таких фінішів і стартів, напевно, це все. Про свої новенькі придбання я вам зараз теж розповім.
Дівчатка, подивіться, яку красу я отримала від Інни. І таке передбачення миле, класнюче. Замовляла дуже давно. І, ну як дуже, ну, давно, майже місяць пройшов. І нарешті я їх отримала. І зараз в ці будиночки для процесів будуть ховатись мої процеси осінні. Складу сюди фрузелка листячко і, напевно, кицьку від мілл хілл теж сюди сховаю. І оцю китицю, що я наразі вишиваю, теж сховаю сюди. Така краса. Як завжди, все супер гарно упаковано. Класнючі. Зараз розгорну, покажу вам. Так, показую маленький. Це так мило. Дуже дякую. Дивіться, яка краса. Тканинки я сама підбирала, купляла, і Інна мені тільки пошила під мій розмір, що я замовила. Маленький замовляла для мілхілів. Великий в мене такий вже є розмір, я вирішила собі такий самий замовити. Бачите? Боже, так гарно зроблено. Дуже класні, мені подобаються. Якість прекрасна. Все, пішла засілять жильцов сюди і буду вишивати.